Понад 100 питань порядку денного сьогодні розглянули депутати Білоцерківської міської ради. Більшість традиційно були земельними. Серед головних фінансово-господарських були такі. Виділили 20 мільйонів 900 тисяч гривень Білоцерків тепломережі для забезпечення своєчасного початку опалювального сезону. За ці гроші мають виконати капітальний ремонт систем енергопостачання. Тепер загальний обсяг програми фінансової підтримки комунального підприємства становить 163 мільйони гривень. Іншим питанням стало створення ветеранського простору і виділення на капітальний ремонт його приміщення 4 мільйонів гривень. Ще зі скарбниці витратять 8 мільйонів 330 тисяч гривень на капітальний ремонт мереж електропостачання від резервного живлення дизельної електростанції у міській лікарні номер 2. Ухвалили обранці й програму забезпечення діяльності муніципальної варти на 2025-2027 роки, на яку передбачено 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Перед початком 60-ї сесії міської ради нагородили військовослужбовців та волонтерів. Грамоти та подяки отримали Анатолій Гончарук, Михайло Білик, Ігор Бовтенко, Ігор Дорошенко, Світлана Титаренко та інші. Зі свого боку представник 114-ї бригади ТРО вручив медалі за службу українському народу Руслані Ставецькій, Віктору Вдовиці, Сергію Нечаю, Ніні Лобовик та іншим. Також відзнакою «Волонтер України» нагородили Тетяну Василенко та Олену Малик.
Гончарук Анатолій Васильович.
Служу українському народу.
Білик Михайло Михайлович.
13 депутатів Білоцерківської районної ради склали мандати. На їхнє місце прийшли 5 нових обранців. Ними стали Дмитро Юрковський, Євгеній Мельниченко від партії «Сила і честь», Анатолій Обухов, Сергій Драчинський та Андрій Дворцов від «Європейської солідарності». Як повідомили на засіданні районної ради, достроково свої повноваження склали депутати. Два від опозиційної платформи «За життя» Володимир Санін та Володимир Федорчук, від «За майбутнє» Іванна Міськова та Ганна Вербецька, від ЄС Олександр Падалка, Ірина Борзенко, Василь Савчук, Іван Осадчий та інші. Ще 8 обранців призначать згодом.
Присяга депутатів Білоцерківської районної ради Київської області. Я, Обухов Анатолій Євгенійович, набуваючи повноважень депутата Білоцерківської районної ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо і добробут жителів Білоцерківського району, згідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободу.
У деяких районах міста вода з кранів має неприємний запах, домішки, смак, а подекуди ледь тече з кранів. Таку проблему нашому телеканалу озвучили мешканці мікрорайону Гайок. У прес-службі ТОВ «Білоцерківвода» цю ситуацію пояснили, що їхня лабораторія щоденно проводить контроль якості води з водопровідних мереж міста та щогодини аналізує дані на всіх стадіях очистки. За основними показниками вода повністю відповідає нормам, але іноді в деяких районах міста спостерігається погіршення її якості через тривалу високу температуру повітря, що призвела до нагрівання води у річці Рось та трубах. Внаслідок цього у воді відбуваються певні зміни. На підприємстві запевняють, що по заявам здійснюють промивки окремих ділянок мережі.
При постійному потоці води всередині трубопроводів утворюється природня плівка, що запобігає потраплянню у воду продуктів окиснення труб та інших небажаних домішок. При підвищенні температури води можливе руйнування цієї плівки, і як внаслідок домішки можуть разом із водою потрапляти до наших осель. Можлива також поява жовтуватого кольору води, що свідчить про наявність у ній іонів заліза. Район Гайок – це одна з найвіддаленіших точок подачі води. Крім того, збудовані водопровідні мережі були розраховані на значне водоспоживання промисловим вузлом. На даний час водоспоживання невелике, тому можливий застій води.
А я нагадаю, що лаконічно, коротко і швидко почитати новини, цікаві статті, репортажі та блоги можна на нашому сайті bc.espreso.tv. Під публікаціями ви завжди можете залишити свою думку. Також рекомендую зберегти посилання собі в закладці браузера, аби не загубити нас. Сезон холодів вже незабаром, а отже є ризик захворіти на сезонні недуги. За словами дитячої алергологині та педіатрині Євгенії Захарчук, діти є одним із перших, хто схильний до інфекційних хвороб, бо перебувають у колективі. Тому важлива профілактика, зокрема вакцинація проти грипу для всіх вікових категорій. Його можна починати робити наприкінці вересня, початок жовтня. Крім того, фахівчиня радить слідкувати за режимом сну, правильно харчуватись та займатися фізичними активностями тощо. Як підтримувати імунітет – у коментарі.
На сьогоднішній день із апетитом у дітей. Відволікаючих факторів дуже багато, перекусів негативних багато, бо під школою піти сходити в найближчий магазин, можна роздивитися, чим цікавляться діти в харчовому інтересі. Не дуже хороша ситуація.
Другий момент – це рухова активність. Мають бути якісь гуртки, або плавання – це найбільш гармонійне для тіла, боротьба, там, кому що цікаво з діток. Дуже гарно буде спів, тому що буде розпрацьовуватися легенева тканина, для бронхів дуже добре. І ще харчування і профілактичні дози вітаміну Д. Ми не забуваємо, що в осінньо-зимовий період ми, дорослі та дітки, мають приймати цей вітамін Д. І дуже важливо ще контролювати залізодефіцитну анемію, так, теж важливий момент, феритин, так, феритин і рівень гемоглобіну, бо це теж впливає на наш стан імунної системи.
Жіночий футбол в Україні все ще залишається в тіні, хоча інтерес до нього поступово зростає. І поки в Європі він прогресує, у більшості містах нашої країни інвестують переважно лише в чоловічі та юнацькі команди. Чи є шанс у нашого міста сформувати сильну жіночу команду, дізнавалась моя колега.
Стати Мудриком, Зінченком, Ярмоленком, Циганковим або ж легендою українського футболу Шевченком мріє, мабуть, кожен юний футболіст. У Білій Церкві цей вид спорту один із найпоширеніших, а тому тут є низка клубів – Юр'їв, Зміна, Рось, Арсенал та Арсік. У них тренуються хлопчики віком від 5 років і аж до дорослих парубків. Попри це, у місті практично не розвинений жіночий футбол. Дівчатка, які хочуть гасати за м'ячем, здебільшого змушені тренуватись у хлопчачих командах. Винятком є лише секція спортсменок у комунальному закладі ДЮСШ «Зміна». Як розповідає тренер В'ячеслав Ганзевич, раніше тренував лише юнаків, але згодом помітив, що дівчата також доєднуються до занять та проявляють ініціативу.
Особливість підхід, другий підхід трошки. Дівчата є дівчата, ви емоціональні. До кожної потрібен підхід, кожен свій характер. Ну нічого, можна працювати, аби було бажання. Дівчата стараються. Тут від характеру все, мабуть, залежить. У кого характер такий бойовий, з ними трошки простіше. Хто більш така жіночніша, з ними потрібно працювати трошки по-другому, і підхід теж другий.
Хлопців В'ячеслав тренував 3 роки, дівчат лише рік, але й вони вже показують хороші результати. Зокрема, на турнірах змагались з командою хлопців та посіли 5-те місце. Нині ж готуються до матчу в Черкасах. Про розвиток жіночого футболу в місті та області професійний тренер каже, що це досить незначний відсоток.
На процентів 60-70, мабуть, так. Ну, там, де у нас великі клуби, де є спонсори, звісно, там розвинуті. Так же само мені телефонують і запитують, чи є інтернат, чи є проживання, чи є харчування і так далі. І у нас такого немає, на жаль.
Поки тренуємося і тим, що є, і як є, самі викручуємося.
Тобто поки що є над чим працювати саме, зокрема.
Да, працює. Куди розвиватися точно є.
У команді «Зміна» налічується 18 футболісток, але може бути й більше. Переважно це дівчата від 11 до 14 років. Усі вони активні, та лише кілька з них готові рухатися у спортивній кар'єрі.
На другий мене не брали із-за того, що в мене поганий зір, а тут можна в лінзах, так що я прийшла сюди. Більше грати в футбол, там в защиті.
Чому саме цю команду? Тому що в мене тут багато друзів, вона мені подобається якось так.
А чому саме цей вид спорту?
Тому що мені подобається в футбол грати ще з дитинства.
Що плануєш, якщо не секрет?
Грати в професіональному футболі.
Почала тренуватись, дуже подобається.
А скільки тобі років?
10.
Багато хто вважає, що жінка має займатися танцями, це як більше жіноче хобі, що всі вважають, танці це жіноче, а футбол якось для чоловіків багато хто вважає, бо мало дуже жіночих команд.
На твою думку, жіночі команди сильніші, ніж чоловічі?
Дивлячись, хто скільки займається.
Загалом дівчачих команд на Київщині небагато, наголошує голова Федерації футболу Бориспільського району Олександр Курилко. Жіночий футбол в Україні лише останні декілька років набуває популярності, на відміну від Європи.
Зараз ведеться робота, те, щоб залучати якомога більше дівчаток. Ну, але не все виходить, як би хотілося. Ми беремо приклад з Європи, де майже 90% займається футболом, і зараз жіночий футбол дуже розвинений в Європі, і в Україні також, в принципі, він розвивається не такими, скажімо так, темпами, як би хотілося, але дівчатка приходять, їм це подобається. Федерація футболу вибрала напрямок, скажу так, пізно, але краще пізно, ніж ніколи, і буквально це рік, два, ну, максимум три, трошки щось почало рухатися в напрямку розвитку жіночого футболу, бо навіть якщо був чемпіонат області, то він був там, з'їжджалося 3-4 команди дівчат, які тренери могли зібрати збірні. І, скажімо так, ну, одноденний чемпіонат області, він так, ну, не дуже сприяв розвитку, тому що, щоб розвиватися, потрібно грати постійно.
Очільник Білоцерківського управління спорту Сергій Мартинов також наголошує, що жіночий футбол у нас недостатньо розвинений. Нині тренери працюють над тим, аби юніорки зі зміни брали участь у змаганнях на рівні області, щоб потім перейти на чемпіонати України.
По щодо спортивної бази, Поки що на даний час вистачає у нас площадок в тому об'ємі, який є. Але в майбутньому, надіюсь, коли буде вже перемога, коли буде мирне небо в Україні, у нас з'являться нові поляни, нові стадіони саме для футболу. І буде розвиватися так само жіночий футбол.
Загалом по Україні мати жіночу команду в футбольних клубах є нормою УЄФА. Наразі в Україні професійним футболом займаються до 1000 жінок. Фахівці прогнозують, за декілька років у Білій Церкві є всі шанси сформувати сильну та професійну команду. Тож будемо вболівати.
Тільки зміна, тільки вперед!
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ще дві міні-скульптури від громадської організації «Зміни Білу церкву» прикрашатимуть наше місто. Як розповідає ідейник Віталій Нестеренко, нові об'єкти доповнюватимуть різні локації по місту. Маленька фея на Європейській площі, що у районі Вокзальної, а король птахів розташований поруч з дерев'яним мостом. Обидві скульптури виконані з бетону та змонтовані. Зазначу, по місту таких арт-об'єктів налічується 7, але згодом планують встановити подібні в інших місцях.
Намагаємось потрошечку, потрошечку додавати, бо і буде Білоцерківський марафон, приїдуть туристи, їм повинно бути цікаво. Наприклад, на той же Європейській площі там дуже гарно, але залишився цей постамент якийсь незрозумілий. Якби його можна було б обіграти, це було б дуже, дуже цікаво і я вважаю, що правильно, тому що такі зробити гарну площу і залишити, ну, незрозуміло, на що залишити постамент. Тобто його або треба перероблювати, або зносити. Тобто такі рішення. Ну і в інших місцях, я ж кажу, де бувають у нас, приїжджають туристи, де вони гуляють, де містяни гуляють, там повинно бути також щось цікаве, на чому може зупинитися око.
На сьогодні у мене все. У студії працювала Олена Бойко, а по той бік екрану вся еспресівська команда. Не забувайте ставити вподобайки, а ще перевірте, чи ввімкнений у вас на нашому ютуб-каналі дзвіночок, щоб ви завжди знали про вихід нашої ексклюзивної програми у своєму регіоні. Бажаю вам мирного і тихого вечора.